Я обрала спеціальність середня освіта та математика в університеті імені Лесі Українки, тому що хочу продовжити працювати вчителем математики, поступила на державну форму і хочу розвиватися далі.
Я обрала факультет інформаційних технологій і математики, а саме спеціальність кібербезпека, тому що я вважаю, що ця професія є дуже актуальною зараз. Адже, на жаль, нашу країну пройшла війна і здійснюється дуже багато різноманітних кібератак. І захищати кіберпростір – це є один з дуже важливих аспектів, щоб відбудувати потім нашу країну і зробити її сильнішою.
Моєю мотивацією для вступу на факультет інформаційних технологій і математики ВНУ стало те, що мої прадід і прабабуся в середині ХХ століття також вивчали математику у тоді ще Луцькому державному педагогічному інституті. Математика в моїх генах, тому я і вирішив тут навчатися.
Моєю мотивацією для вступу саме на цей факультет, саме на цю спеціальність стало те, що я хотіла продовжувати всю свою сімейну лінію вчителів, адже мої бабусі та тітка були вчителями. Більше того, професія вчителя є досить актуальною в наш час. В мене як вчителя є бажання створити свою методику викладання і донести дітям, що вчитися – це цікаво.
Мотивацією мого вступу на факультет інформаційних технологій і математики Волинського національного університету імені Лесі Українки були хороші відгуки від моїх знайомих, які навчаються на цьому факультеті.
Моєю мотивацією на вступ до Волинського національного університету імені Лесі Українки на спеціальність середня освіта було здійснення власної мрії, а саме стати чудовим викладачем, який зможе розвивати математичні здібності українців та захищати культурний фронт України, а також продовження сімейної традиції, адже майже кожен член моєї родини навчався саме у ВНУ.
Моєю основною мотивацією було те, що з самого дитинства я цікавилась комп'ютерами, завжди грала з братом в якісь комп'ютерні ігри. З часом почала вивчати мову програмування, спробувати створювати сайти, і тому обрала саме цю спеціальність, по ній працювати і вдосконалювати якось наше місто і нашу країну.
Щоб